Всім привіт, ви на каналі Unicorn's World. Мама там збирає. Так. А ми побачили малесеньку черепашку.
Вона велика.
Ой. От. Кому страшно, не ви дивіться, бо це ж відео. Вона ну, вас не з'їсть. Дивіться. Зараз.
Дивіться, от шовковиця.
<laughs> Мама вже цілі руки. Ой. Цілі руки чорні. Ось ця. Така прикольна. Зараз я її почіпаю. Зараз ще раз покажу. Це не страшно. Трішечки, якщо чесно, страшно. Але дивіться зараз. Ой. <laughs> Дивіться. Ого! Дивіться, які в неї лапи. Вау. Я зараз до неї дочеплюся, а вона цього навіть не буде бачити. О, вона сховалась. Всім бувайте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.